Друзі,
Вітаємо вас на каналі.
про життя у Польщі.
Так, сьогодні у нас що буде?
Розпаковка продуктів.
Так, розпаковка продуктів. Мама пішла і закупилась до магазину, так скажемо, на славу. Я так подумала, що кожного тижня закуплятися це невигідно ходити, і все одно це час займає, і все одно це також треба якось доставити додому. Тому скупитися раз, а добре, на якийсь довший час і привезти це додому не в руках, так, а убером. Так?
Ну так.
Так що ми тепер будемо розбирати. Ще що хотіла сказати, будемо так, як в попередньому відео з розпаковкою. Я буду, Ілюша буде просто діставати товар, і я ось тут десь буду ціну його показувати, ті, які можна відсканувати, то тут буде з бідрьонки скрін з екрану. Якщо вам так незручно, напишіть, будь ласка, якщо зручно, також напишіть, щоб я орієнтувалася, чи вам комфортно в такому варіанті дивитися відео. Ілюша казав, що він буде розбирати сам, тому починаємо. Давай, виймаємо. Що там у нас перше? Отак, вершки.
Верське молоко.
Вершки молоко, Ілюша каже, вершки тридцять шість відсотків, тут п'ятсот мілілітрів.
Макарон.
Спагетті, тип п'ять, тут один кілограм.
Губkę do mycia naczyń.
Так, ось такі мочалки купила. Е, до речі, дуже добре, ними навіть сковорідку можу мити.
Babkę do uch.
Купила дві, два упакування, бо по акції були два дешевше. З картою Бедрьонки. Ось такі палички до вух.
Jabłka.
двісті штук тут їх упакування. Яблука, яблука, то подивлюся в чеку, скільки коштують, тому що так в Бідрьонці не знаю, як вишукати.
A czemu to moja miarka?
Чотири штуки. Далі мило. Ось таке купуємо, купували попередній раз, не суши руки у Бідрьонці. Тут дев'ятсот мілілітрів, велике упакування. Саме цей варіант, до речі, подобається дуже запах. Такий. Далі наступне, це що у нас? Це у нас крохмаль картопляний один кілограм. Бідрьонка. Далі, Ілюшка.
Це якийсь макарон.
Так, це ось такий макарон, такі гнізда. Ще не певна, що з ними буду робити конкретно, але дуже багато варіантів, які хотілося би здійснити.
Це якийсь макарон.
Тому такий. Тут, зараз скажу, скільки, двісті п'ятдесят грам в цьому пакуванні. Два таких взяла, зараз Ілюша десь ще друге відкопає. Це у нас бульйон, і це у нас бульйон, такий в кісточках. Це є з овочів тільки, а це є з куркою. Будемо використовувати при готуванні. Далі, синочку, швидше, швидше, бо то було дуже швидко, а то дуже помаленько вже. Далі ось такий спеціальний такий м'ясна така банка. <laughs> Тут з шинкою йде, з кусочками. Зараз подивлюся, скільки вона коштує, прикріплю. триста грам тут, нам дуже подобається, власне, цей варіант. Далі ще одне, і не інший вид яблук, але вони, здається, по акції були всі ті самі яблука в тій самій ціні. Далі молоко три і два відсотки, один літр. Ось тако, таке, такої фірми, Млековіта.
Ще одна ось сметанка. Це просто кількісно додаємо. Стоїть, не падає. Масла взяла багато. Масла взяла шість штук, тому що вони були по акції, два купувати було. Воно і так було на, порівняно з тим, яким я раніше, якщо ви пам'ятаєте, купувала, то досить таки хороша ціна, а по акції було ще нижче, тому брала два, два і два, щоб кожне, кожна, кожних два було дешевше.
Makaron jakiś.
Супер! Давай, швидше, швидше. Тут чотириста грам.
Poliskę jakiś.
Так, чотириста грам ще такого макарону взяла, яєчний.
I parówkę.
Ось ці горішки тут чотириста грам, вони з сіллю, це просто, щоб нам погризти часами, коли хочеться. Ще одне таке упакування взяла без солі, це для е, наших десертів. Далі наступне ось такі, така соломка, тут двісті п'ятдесят грам, здається, двісті грам. Це для Ілюші, тут без солі, як для діток. Кукуруза консервована, тут триста сорок грам, загальна маса банки. Взяла таких дві, ще десь друга має бути. Це друга банка з м'ясно, м'ясна друга банка, і ще одна є отака, як в Ілюші. Давай, синку, дякую. Це смалець з м'ясом і цибулею. Це дуже такі класні оці штуки, тоді, коли ви приходите додому, нічого приготовленого немає, а дуже хочеться їсти. І загалом ще до деяких страв також класно це використовувати. Давай, синку.
Jakieś tam makaron.
Ще ось такий вид макарону взяла, також яєчний, чотириста грам.
I jakieś mięso.
Якесь м'ясо, так. Взяла ось м'ясо куряче також.
I se jakiś poliskę.
Знайду е, ціну в чеку, то обов'язково тут на відео покажу. Так, горішки, це те друге упакування, яке я казала. Як ви можете бачити, без повітря вже. Ну добре. Ми його скоро використаємо. Тут чотириста грам, вони не солоні. Щось там ще є?
I mięso.
Ще м'ясо, ще куряче філе. Ага, ось тут є ціна на ньому. Куряче філе за кілограм двадцять три дев'яносто.
Na tom też.
А тут за кілограм, зараз, зараз, тут за кілограм одинадцять дев'яносто дев'ять. За це заплатила чотирнадцять сімнадцять, за це двадцять три злотих майже. Одна торба пуста, переходимо до наступної, так?
Tak.
І так, у нас наступна торба, місце звільнили на столі. Ілюшка, діставай на стіл. Ось такий чай, тут двадцять пакетиків. Далі. Ось такий каймак. Я не знаю, чи то точно так, як згущенка рахується, але принаймні на смак дуже подібне. І я використовую в десертах замість згущенки, власне, це. Далі шоколадки, три ось таких чорного шоколаду. Це до наших десертів взяла. І дві отаких молочного. Ви не думайте, ми не з'їмо це все за тиждень чи навіть два. Я сподіваюся, звичайно. Просто взяла більше, тому що вирішила їхати додому Uberом і, звичайно, щоб, щоб скупитися також посолідніше. Цукор у нас також є, але взяла про запас один кілограм. Ілюшка далі. Це морква. Взяла, щоб свіжа була, хоча в морозилці ще маю. Все, як це кажеться, про запас.
Ziemniory.
І так, картопля. Тут не знаю скільки, але там ще один кульочок є, я скажу вже в сумі.
Oj, lubię ziemniory.
Давай. І ще один кульок картоплі. Сподіваюсь, ми її встигнемо з'їсти, щоб вона не зіпсулася. Так, це у нас цибуля. Взяла тільки чотири штуки. Стільки, як мені більш-менш потрібно для того, щоб не псувалася. Сир моцарелла тут триста грам. Пекінська капуста. Вони йшли, е, ціна за штуку. Далі кава. Тут у нас двісті грам. Ось таку взяла. Останнім часом, коли дуже не висипаюся зранку, то просто, просто відчуваю, що мені необхідно хоча б щось, щоб збодритися. Сподіваюся, що це саме той варіант, я її зможу пити. Далі ще ось таку томатну пасту взяли з травами відразу. Тут сімсот, сімсот грам. Так.
Kefir i sesoś.
І те, те ще щось, то, що ти мене просив купити. Каша манна. Тут п'ятсот грам. Кефір. Тут чотириста двадцять грам. Будемо смакоту готувати. І там, здається, ще один є. Так, я два брала.
Znowu śmietanka taka.
Знову вершки, тільки це вже вісімнадцять відсотків.
Znowu.
Взяла по два, тому що вони були там на, на акції.
To.
На другу одиницю тридцять відсотків знижки було. Звичайно, на ту, яка дешевша в чеку. Тобто ось так. От на цих дві сметанки, бо вони дешевші, на тих два упакування вершків була знижка по тридцять відсотків. Ще один кефір і ще одне ось таке молоко. Ілюшка, це важко, не піднімай, сину. Ти що?
Ale ja jestem silny.
<laughs> Ілюша каже, він сильний. Я ще, до речі, купила ось дві упаковки води. Так як кажу, не в руках нести, то, звичайно, вже розігналася, але загалом, думаю, може б тут три треба було, зараз, зараз так думаю, може три треба було взяти. І упакування ще такого молока, це без лактози, три і два відсотки.
I mąka.
Млечна долина. Тут дванадцять штук в цьому пакуванні, в цьому картоні.
Ciorna uryja.
Так, це у нас упакування майонезу, банка майонезу п'ятсот мілілітрів, пучок петрушки, ось такий досить невеликий. Далі наступне соєвий соус, тут двісті п'ятдесят мілілітрів, також на якійсь акції був. Я, до речі, товар перед тим, як брати, завжди його провіряю на той, який от на знижці, чи справді це так, чи там за якоюсь умовою і так далі. І цей був на знижці, але були там кілька, стояли в тій самому картоні, які вони не підходили на цю саму знижку. І тут я, до речі, здивована, тому що я не думала, от одна мука є, і от виявляється ще одна, що я аж так набрала. Цього моменту я не пам'ятаю, як я брала тих дві муки, але в кожному разі тут є дві муки. Не пропаде, як це кажеться. Ще ось такі вафельки. Вони також були на акції. Купила, щоб щось, щось було і не домашнього, також солодкого. Часами теж хочеться. Французьке тісто.
п'ятсот грам. Упаковка ікс ель. Далі дві упаковки сметани. Це вісімнадцять відсотків, фірма «Млечна долина». До речі, обок триста тридцять грам. До речі, обок стояли так само сметана, вісімнадцять відсотків фірми «П'ятниця». І там та сметана, кожна баночка була дорожча майже на цілий злотий. Ось так. Вибрала цю. Ми також часами купляли і таку, також смакує, тому різниці я особливої не бачу, тому це не принципово. А злотий завжди зекономиться. Це у нас, а вже казала, це кукурудза. Ще одна банка. Ага, так, став Ілюша. Це тунчик. Будемо готувати смачний салат і не тільки. Досить нам, дуже нам смакує цей, до речі, в соусі власним. Ще також смачний в оливковій олії. І в соняшниковій також, в принципі, теж смачний. Тут чотири упакування. Одне має сто вісімдесят п'ять грам, це загальна маса. І перший раз купила ось такі упакування по кілька штук. Тут, тут п'ять штук, власне, цього пудингу, тут сорок грам зі смаком ванілі. І виявилося ще такі, я завжди купляла поштучно окремо, чомусь на ці не дивилась, бо мені здалося, що це багато їх. Але я їх все одно ж використовую, і якщо отак купляти в упакуванні такому, то в середньому на цьому також порошок до печива, тут його скільки? чотири штуки. І цукор ванільний, тут його п'ять штук. На кожному з того упакування я злотий або півтори зекономила, не купуючи поштучно, бо там можна було купити поштучно. Два ось таких плавлених сирки, вони мають по дев'яносто грам. Також будемо готувати смакоту. В принципі, тут більшість всього розраховано на те, що я щось з нього буду готувати, тому що дуже мало тут імпульсивних покупок, звичайно, окрім цього, наприклад, там. Але загалом все продумано. Ще одне упакування ось цього макарону виду. Ще одна упаковка мочалок. Ще ось такий солодкий пончик. Ілюша просив йому купити щ-, щ-, якусь смачну булочку. Купила йому такий пончик. Такі пластівці, ну точніше не пластівці, це шоколадні кульки. Тут п'ятсот грам. Це у нас оливки чорні. Будь здоровий, синку. Тут триста сорок грам, загальна маса. Ось такий чай. Дуже люблю, до речі, все з помаранчами, з, з апельсинами, мандаринами і так далі.
Ой-ой-ой. Це, до речі, банани.
Так, ще банани є. Тут двадцять штук і, звичайно, ще класно, що він з мелісою. Це, як ви можете зрозуміти, для себе купувала, а Ілюша любить щось такого фруктового, тому йому малина і полуниця. Ще ось такий рогалик. Звичайний просто рогалик. Він, до речі, здається, всередині навіть без нічого.
О, ой-ой-ой, якесь м'яско чи щось.
Ось тут чотири банани на смачні десерти. М'яско якесь. Тут печінка. Тут печінка, ми будемо готувати смачний паштет. До речі, знімемо його на відео. Знімемо, Ілюшка?
Так.
Супер. Тут печінка з індика. Кілограм коштує одинадцять дев'яносто п'ять.
Все щось.
Тут, тут у нас туш, тут шинка. десять дев'яносто сім за двісті вісімдесят два грами, а кілограм тридцять вісім дев'яносто коштує.
Відразу вже порізана. І майже останні хлібобулочні вироби. Тут у нас велике упакування хлібу, дев'ятсот грам. Е, можливо, половина, можливо, навіть і весь відразу заморожу, щоб був, тому що ми ще булки маємо. Тут сніданкова булка, це моя улюблена. І три так само Ілюші. Побільше не брала, тому що вони вже будуть не свіжі, тому це не має якби сенсу. Думаю, нам і так вистачить. Далі ще плівка харчова. Тут тридцять метрів. Просто користуюся, швидко закінчується. І передостаннє це у нас олій. Купила ось таку велику упаковку, бутилку. Тут три літри, здається. Так, три літри. На цей раз купила не соняшниковий, а олій ріпаковий. Купила його, тому що я пам'ятаю, в коментарях ви рекомендували, казали, що вам навіть більше подобається. А я ще в інтернеті прочитала, що в ньому навіть більше омега три, як оливковій олії. Тут, до речі, вміст зазначається на бутилці також, скільки його. І думаю, що нам також цей буде смакувати. Колись щось на ньому також готувала, одного разу була купувала. Але знаєте, як це по привичці завжди соняшниковий соняшниковий, і ти завжди його купуєш. Купила велику, <laughs> щоб призвичаїти себе до такого саме. І останнє це ось тут пластівці. Купила багато, тому що вони були на знижці, там також було на другу упаковку тридцять чи сорок, сорок відсотків. Тому я думаю, маю можливість, то я зекономлю. Купила більше, вони все одно не пропадуть, і це не таке щось, що псується. Тут, якщо я не помиляюсь, десь п'ятсот грам. Десь має писати. Так, п'ятсот грам. Дві упаковки. Як завжди, щось мусила забути. Хотіла зробити фото, дивлюся, що є на столі, <laughs> і тут дивлюся, що яйця стоять. Два упакування купили. До речі, що цікаво, та сама фірма, той самий розмір яєць, двадцять штук. От така, знаєте, велика упаковка в харчовій плівці, плівці обмотана двадцять штук, вони коштують на кілька грош дорожче, ніж купити отак от кожну упаковку окремо. Мені здається, так, в принципі, навіть зручніше, тому що можна одне, одні яйця в холодильнику вилежити, а другі з упаковкою поставити, щоб стояли. Ну, в кожному разі так виходить дешевше. До речі, я відкрила для себе ще більше користі від аплікації Бідрьонка. Пам'ятаєте, минулий раз в ній саме сканувала перший раз штрих-коди і показувала, які ціни в Бідрьонці для порівняння. Так ось цього разу мені не треба було, коли, бо там же ж ціни не завжди збігаються. Для того, щоб розуміти, скільки що коштує, що вигідніше, щоб швидко собі прорахувати, то я просто сканувала штрих-код через телефон. Тобто там є, звичайно, там, там, де можна просканувати, але ж вони не стоять на кожному кроці, і це досить незручно кожну, кожну річ з такими, з такою кількістю закупів бігати і дивитися, скільки що коштує справді. Тому я просто відкрила аплікацію і сканувала собі коди, відразу могла порівняти, який продукт мені вигідніше купити. І знаєте, я зауважила, що власне з цією, з цією функцією я дуже багато зекономила, тому що багато разів я брала спочатку один товар, потім думаю, подивлюся, скільки він там коштує. Відразу дивлюся, і він коштує або дорожче, або просто вигідніше взяти кілька, наприклад, інших. Тобто ось, ось така класна штука. Якщо у вас є аплікація, ви скупляєтеся в Бідрьонці, то це дуже і дуже зручно. Там є така кнопочка.
Я вже буду прощатися з вами. Хотіла сказати, що до зустрічі в наступних таких відео. Дуже сподіваюся, що відео розпаковка закупів буде не надто скоро, тому що мені здається, що скупилася на досить солідну суму. До речі, зараз скажу вам п'ятсот сімдесят шість злотих вісімдесят дев'ять грошей. Ну, мені здається, що це досить таки, досить таки солідно, тому сподіваюся, що не в скорому часі я такі ж великі закупи буду робити. І загалом постараюся вже робити, власне, такого варіанту. Це набагато легше, менше затратно по часу і набагато зручніше, мені здається. Сьогодні ми з вами вдвох прощаємося. Бажаємо вам всього самого найкращого, хорошого, приємного, затишного дня, вечору, хто коли буде дивитися це відео. І взагалі всього самого найкращого. Зустрінемось з вами у наступних наших відео. Сподіваюсь, вже смачних, так?
Tak. Pa.
Па-па-па-па!
Pa.